Доброго раночку, мої любі діточки! Я дуже сумувала за вами. Сьогодні я вам пропоную дуже цікаве заняття.
Діти, ви любите казки? А які ви знаєте українські народні казки? А яких героїв звірят українських казок ви можете назвати? А в яких казках ми зустрічаємо зайчика? А лисичку? А вовчика де ми зустрічаємо? А ведмедика? Ведмедика можна зустріти в казці «Колобок», так як і зайчика, і вовка, і лисичку, а також в рукавичці. А ще зайчика можна зустріти в казці «Заєць та їжак». Малята, а скажіть мені, а як називається ця казка? Правильно, «Круть та верть» або «Колосок». А як ви вважаєте, а як називається ця казка? Про що вона? Так, вірно, це ріпка. А скажіть мені, хто в цій казці є? Так, дідусь, бабуся, онука, собака, кіт та навіть маленька мишка. А як називається ця казка? Правильно, малята, курочка ряба. Впевнена, ви знаєте і як ця казка називається. Так, малята, це казка «Теремок». Тут всі звірята є, навіть жабеня. І цю казку, впевнена, ви знаєте. Вірно, малята, коза Дереза. Діти, а кого ми не зустрічаємо в казках? Якого героя звірятка? Я ось не пам'ятаю, щоб в українських казках зустрічалась білочка.
Так, діти, білочки в казках справді немає. А давайте ми з вами спробуємо самі придумати казочку, і щоб головним героєм у ній була білочка. Діти, а як завжди починається казка? Жили були собі. От і наша казка почнеться словами. Жила була собі на світі білочка. А яка вона була, малята? Вірно, руденька, пухнаста, жвава, привітна і весела. Одного прекрасного дня вона прокинулася дуже щасливою, веселою. Побачила, що все навколо неї теж якесь незвичайне. А чому? Бо в неї був день народження. Наша білочка вирішила влаштувати свято, спекти святковий торт і запросити гостей. Першим до білочки на день народження прийшов хто? Лисичка прийшла та принесла у подарунок повітряні кульки. А ще мишка прийшла і принесла сумочки з горішками. А ще зайчик приніс моркву. Привітали друзі білочку, подарували їй щедрі дари, а вона пішла на кухню, щоб узяти торт, який вона спекла сама, щоб засвітити свічки. Дивиться, а торта нема. Дітки, а де ж подівся торт? Хто міг забрати торт у білочки? Я вважаю, що торт забрав ведмедик, бо він любить солодощі. Але ж як його тепер спіймати? Малята, а є дуже гарна скоромовка на цю тему. Давайте ми її з вами вивчимо. Хитру сороку спіймати морока. Давайте ще раз повторимо. Хитру сороку спіймати морока. Діти, а про кого ця скоромовка? Правильно, про сороку. А який звук тут найбільше ми чуємо? Звук О. Бачите, яка вона сорока білобока? Це ж вона й забрала торт у нашої білочки. Що ж робити білочці, малята?
Отож наша білочка швиденько пострибала до сороки і теж запросила її на день народження. Подумала сорока над своїм вчинком, соромно їй стало. Малята, а давайте пограємо в гру, які ви знаєте емоції. Що це за емоція? Радість. А це? Сум. А це, малята? Здивування. А ця? Злість. А ця? Сором'язливість. А це весела емоція, сміх. А ця загадкова. А зараз пропоную, малята, потренувати наші оченята. Повторюйте рухи сороки оченятами. Тож взяла сорока торт та ще багато солодощів і прийшла до білочки на день народження. Правильно вчинила сорока? Так, малята. Запросили друзі до себе сороку і всі разом святкували день народження білочки. І ми там були, чай з медом пили, по бороді текло, а в рот не попало. Ось така казочка про білочку у нас вийшла. Сподобалась вона вам? Дивіться, наша білочка зраділа і посміхнулася. Вона дякує вам за прекрасну казочку. Дітки, а що білочка заготовляє на зиму? Правильно, білочка запасає на зиму горішки та грибочки. А чим любить ласувати ведмідь? Ведмідь полюбляє ласувати медом. Малята, а зараз до вас останнє завдання на сьогодні. Пропоную вам розібрати слово торт на приголосні та голосні. Ви вже знаєте, що ця рисочка позначає приголосні, а голосні звуки позначаються кружечком.
І так, малята, слово торт. Перший звук Т, Т, приголосний. Тож позначаємо однією рисочкою. Промовляємо далі. Торт. Голосний. Позначаємо кружечком. Далі продовжуємо. Торт. Приголосний. Теж рисочка. І останній. Торт. Теж приголосний, рисочка. Молодці, малята. Подивіться і скажіть, скільки в нас приголосних і скільки голосних. Правильно, 3 приголосних і 1 голосний. Молодці, малята! Чи цікаво вам було сьогодні на занятті? А про кого ми склали з вами казочку? Правильно, про білочку. Я думаю, що ця казка буде вашою улюбленою, і ви будете розповідати її ще своїм дітям. До побачення, малята!